Крок другий. Обов'язково розклад дня. Коли ви живете без розкладу, мозок перебуває в хаосі, і кожна дія вимагає рішення, що робити зараз, з чого почати, а кожне рішення – це витрати додаткової енергії. І в результаті ви швидко виснажуєтесь, навіть нічого не зробивши. Розклад знімає з вас цей постійний вибір і дає відчуття опори. Мозок любить передбачуваність. Якщо ви знаєте, що зранку у вас робота, потім спорт, далі відпочинок і сон, рівень стресу падає, а продуктивність зростає. Зробіть базовий каркас. Це ніби рейки, по яких вам легше рухатися, і закладайте час для форс-мажорних ситуацій. Не плануйте все похвилинно. Виділяйте пріоритети. 2-3 основних завдання на день, а решта другорядне, що можна відкласти на наступний день. У розкладі мають бути і робота, і відпочинок. Це обов'язково. Якщо забрати відпочинок, то мозок сам у вас його візьме. Через прокрастинацію, хвороби. Це вже перевірено. Не вірите мені? Можете не вірити. Просто спробуйте і зрозумієте, що планування змінить ваше життя на краще.